Крос пам'яті Катерини Долган. У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі вшанували ім'я випускниці, спортсменки, рекордсменки України з найтривалішого бігу на тренажері. Дівчина загинула в аварії у червні дві тисячі двадцять першого.
Її життя – це приклад наполегливості, доброти та відданості справі. І цей крос – це не просто змагання, а символ продовження її шляху, підтвердження того, що дух спорту, дружби та єдності живе серед нас.
Ви пронесете саме в таких заходах пам'ять про неї отут в себе в серці. Нехай сьогодні переможе найкращий і переможе найкраща. Успіхів кожному! Слава Україні!
Хвилина мовчання, спогади про Катю. У навчальному закладі є пам'ятний куточок. Тут зберігають нагороди, грамоти спортсменки. Тут пам'ятають її перший забіг. Катерина почала займатися легкою атлетикою у шістнадцять років, ставши студенткою педколеджу. Її досягнення, її перші перемоги.
Поки ми пам'ятаємо, то людина знаходиться серед нас. Таким чином ми вшановуємо світлу пам'ять Катерини, відданість спорту.
Відданість спорту – то головне і для учасників забігу. А ще то данина пам'яті Каті Долган, дівчині, що бігла за сонцем.
Потрібно всім долучатися. Ну, я думаю, це буде раді поваги.
Близько сотні юнаків та дівчат готуються до кросу. Серед учасників – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, спортсмени Прилук, Прилуччини.
Студенти нашого коледжу різних відділень, а також запрошені гості. Дитячо-юнацька спортивна школа міста Прилук, Сухополов'янська дитячо-юнацька спортивна школа, Сухополов'янська загальноосвітня школа, ліцей номер шість та представники обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Першими виходять на старт, біжать п'ятсот метрів дівчата дві тисячі дванадцятого року народження. Восьмикласниця п'ятого ліцею Анастасія Череп трішки хвилюється, проте в своїх силах впевнена.
Хочеться позмагатися зі своїми суперницями, <laughs> просто взяти участь в змаганнях. Думаю, займу перше місце.
Слово Анастасія дотримала, показала відмінний результат.
Хвилина сорок сім. Да, це добре. Зараз саме головне результат – це щоб діти побачили, для чого змагатися і щоб зацікавилися.
Першим до фінішу забіг на п'ятсот метрів прийшов і вихованець Сухополов'янської дитячо-юнацької спортивної школи Артем Глущенко.
Ну, було бігти важкувато, звісно, ну, треба ж боротися.
Спортсмени дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження долали дистанцію у тисячу метрів. Переможцям забігів вручили пам'ятні медалі, відзнаки. Відтепер крос пам'яті Катерини Долган щорічно проводитиметься у гуманітарно-педагогічному коледжі.